Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні. Вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине.
Вітаю вас, друзі! Ось цими словами починається книга Псалмів. Книга Псалмів, яка містить дуже багато цінних, підкріпляючих молитов, пісень, слів, які записали богонатхненні люди. І ці псалми часто ми перечитуємо, коли нам важко в житті, коли ми шукаємо обітниць Божої присутності і коли ми хочемо прославляти Господа. Книга Псалмів складається із ста п'ятдесяти окремих псалмів, які об'єднані в п'ять окремих книг. Можливо, цей поділ відображає також і традиції, які були в єврейському народі, а саме в них була Тора, яка складалась також із п'яти книг Мойсея. Як кажуть дослідники, такий розподіл псалмів зробив колись священник і книжник Ездра під керівництвом Святого Духа. І в ізраїльському народі книга псалмів була надзвичайно важливою, тому що псалми співали люди, коли йшли три рази в рік на поклоніння в храм. Також псалмами починали і закінчували служіння в синагогах. Ми знаємо, що цар Давид і також цар Соломон також особливими своїми постановами відзначили служіння в храмі і людей, які мали виконувати ці псалми. Написано, що Давид поставив співаків, які цілодобово прославляли Господнє ім'я у святині. Сьогодні ми будемо говорити про те, чи має значення книга псалмів у нашому житті, чи потрібно нам її читати, чи важливо вона для нас, і яку надію і підтримку ми можемо знайти у цих псалмах.
І поділиться своїми думками з нами сьогодні людина, яка не один раз дивилась в очі смерті, відчувала її подих прямо собі в обличчя, але з Божою допомогою виходила не один раз з цих складних ситуацій. Вітаю тебе, Борис. Ти, як ніхто інший, отримуєш насолоду в книзі псалмів, тому що не один раз вона давала тобі сили і підтримки. Скажи, будь ласка, що такого цінного є у цій книзі для тебе?
Привіт всім! Так, книга Псалмів – це найбільш бажаніша моя книга в Біблії, найбільш читаніша, найчастіше я її відкриваю, найчастіше читаю. Що вона... Чому? Тому що тут викладені всі переживання мого серця, всі радості мого життя, всі мої думки в красивій поезії, в глибоких, в глибокій теології. Е, певно так, певно так.
А от чому, якщо дивитись іменно на цю книгу, серед усіх книг Біблії, іменно в цій книзі ти шукаєш підтримки? Я знаю, що не один раз ти записував відео, і ми поговоримо про твої досвіди наступного року, але іменно в цій книзі ти завжди знаходиш підтримку.
Чому якраз в цій книзі? Тому що м- псалми так побудовані. Я вважаю, що псалми, перш за все, це ти можеш їх читати від першого лиця. Коли ти читаєш всю Біблію, вона розповідає про е, історію, якусь певну історію, подію, героїв, випробування якоїсь конкретної е, події чи особи, людини, якогось героя. Псалми м, теж, в принципі, е, відображають серце, переживання або якісь інші почуття, емоції конкретного, е, я би назвав це поета, краще так. Е, е, але вони водночас так написані, що ти можеш їх ототожнювати з собою, ніби ти їх читаєш від першого лиця. Можна знайти, в псалмах я знаходжу на різні, скажімо, події, на різні переживання, на різні періоди свого життя я знаходжу то один, то інший псалом, який якраз відображає дуже вдало відображає мою ситуацію. І коли я його читаю, це, другими словами, молитва, можна так її теж назвати, Це як моя молитва, яка заставляє, спонукає мене задумуватись, красиво викладена з різними зворотами поетичними, яка, яку я, коли я читаю, мене надихає, підтримує. І можна сказати, що замість мене переживання мого серця, думки мої хтось уже красиво виклав на папері.
Так, дійсно, дякую тобі. Як ти сказав, переживання мого серця хтось уже виклав. Це означає, що хтось уже відчував те саме. Хтось уже проходив, напевно, тою самою дорогою, і він її пройшов. Що для себе я зауважив, читаючи псалми Давида особливо, я завжди побачив, що він закінчує на позитивній ноті. Він ніколи не закінчує тим, що ой, мені погано, все пропало, і всім буде погано. Завжди, якщо навіть псалом починається з того, що йому погано, він закінчує на позитивній ноті, правда?
Так, так є. Це підбадьорює, надія, а з Богом інакше не може бути. З Богом нема негативної ноти. Тільки в кінці завжди тільки позитив, тільки перемога. І класно, що це написано якраз теж в псалмах. Ми можемо забувати, в різних на нас можуть тиснути різні обставини, темрява якась, і ми не бачимо просвітлення. І я думаю, що Давид чи хтось інший з псалмоспівців теж переживали якісь певні труднощі. І в ході мені подобається, коли ти псалом читаєш, він, він зрі... відкриває різні грані, різні степені переживання. І, знаєте, це як твоя особиста молитва. Ти починаєш з якогось розпачу, можливо, мене обступили вороги і ще щось. Але говорячи красиво, викладаючи свої переживання, молитву, думки в, в, цій, в цьому псалмі якомусь, ти в кінці кінців з переживання, так чи інакше роздумуючи над цим, доходиш, а не все погано, а Господь зі мною, а я обернись назад, а він до цього часу був, часу був зі мною. І ти сам псалмопівець, я думаю, починаючи з якихось переживань, роздумуючи над цим, в, в, в процесі доходив до, тільки до одного результату, про те, що ти говориш, тільки позитивного. Господь завжди не залишає і завжди з тобою, ну, завжди виводить.
В більшості авторство книги псалмів і взагалі окремих псалмів приписують Давидові. Але чи знаєш ти ще інших людей, які є авторами псалмів, які записані в Біблії?
Так, я знаю, що з авторами псалмів тих, кого я пам'ятаю, це є Мойсей, це є Соломон, якщо не помиляюсь, сини Кореєви, я так розумію, це служителі, Асафа, псалом Асафа, якщо не помиляюсь, так, теж є.
Хоча, якщо так прикинути, дійсно більшість псалмів таки написав Давид, але е, ну, колись для мене було відкриттям, наприклад, що є псалом Мойсея чи псалом Соломона. Ми рідко про це кажемо, і автоматично ми кажемо, ну, всі псалми написав Давид. І навіть якщо взяти, наприклад, псалом перший, який ми вже згадували на початку, ми не знаємо, хто його написав. Як правило, коли написав якийсь автор, на початку говорять там псалом Давидів або псалом Мойсеїв. А перший псалом не має конкретного автора, хоча говорять, що напевно, що його написав Давид. Як і інші псалми, які не мають часто зазначеного автора. А деколи буває так, наприклад, як ми читаємо в Біблії, в першій книзі Хронік, що коли Давид переносив ковчег, написано з тої радості, яка, яка в нього була, він написав псалом і написано дав його Асафові на виконання. Тобто, напевно, щоб або той співав, або музику написав, або обробку музичних інструментів. І от така цікава комбінація. І вони перетворюються на пісні прославлення або на пісні молитви. От які теми часто піднімаються в цих от псалмах? От читаючи ці псалми, що ти зауважив? Які теми в основному циркулюють в роздумах цих людей?
Я теж трошечки пере, перебірливий, так? Я, в принципі, читаю не всі псалми підряд, від А до Я, від там сто п'ятдесят псалмів, якщо не помиляюсь, є. Я на сьогоднішній день відкриваю, шукаю для свого серця, для свого, для себе практично, так? Що в мене зараз є на, на думках, які в мене є запитання, які в мене є тривоги. Я так їх для себе підбираю. І ті псалми, які я зауважив, які я пам'ятаю, в основному для мене це, перш за все, це певні переживання. Тобто псалми зв'язані з якоюсь певною тривогою, запитаннями, невпевненістю в якій ситуації, в собі, в своїх думках, в своїх якихось навіть стремліннях і баченнях. Псалми ще ми бачимо, це псалми, як це їх назвати, напевно, прославлення, де е, часто віддається слава і хвала Богу, знову ж таки, за те, який він є сильний, як він все чудово створив і як він нас вивів з певних обставин чудовим чином. Псалми, е, які я ще зауважую, переживання, радості, е, Напевно, це такі е, два основних моменти, які я, які я бачу. Я знаю, що є ще псалми, так звані, можна сказати, їх повчальні, так, псалми, які навчають або якоїсь певної історії, виховання, які є для нас якимось такою певною згадкою. Треба зауважити, що взагалі псалми це для мене, це, перш за все, народна творчість того часу. І народ, перш за все, який виховувався в культурі е, і в якоїсь такій ментальності відносин з Богом, розуміння, якось прийняття Богом, поколіннями, для них було на серці е, звично писати е, пісні, вірші на тематику Божу. Звичайно, це робили окремі вибрані талановиті люди, Божі діти. Е, але на сьогоднішній день псалми, ну, це, це ж пісні, молитви, так? І е, тому ми і не бачимо часто, наприклад, можливо, і е, хто писав, тобто самого автора. Погоджуємося, що в більшості написав Давид, міг бути і не Давид. Але ми по сьогоднішній день так само можемо писати псалми і наші молитви, наші переживання, наші навіть дії, якісь справи, то те саме, ті самі відео, якісь записи, чи наше життя, це теж, з другої сторони, може бути е, якийсь певний е, вид інтерпретації псалмів.
Ти дуже гарно підмітив, що дуже часто псалом – це як крик душі. Давид дуже часто там взиває: «Визволи душу мою, дай мені негайну відповідь». Часто він молиться, і коли там зробить щось, зробив щось погане, він каже: «Помилуй мене, Господи, від велико, по великій милості своїй. Вислухай молитву мою». Часто він взиває до нього і каже: «Мій Боже, мій царю». І от вони, ці всі псалми, вони передають ці всі грані нашого життя. Коли ми страждаємо, коли ми молимось, коли ми прославляємо. І от, наприклад, п'ятий псалом ми читаємо: «Прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду». Дуже такі глибокі слова, одне лише речення, скільки всього передає. І е, цікаво, що Ісус Христос так само дуже часто використовував псалми. Навіть коли Він висів на хресті, Він молився молитву, яку колись записав Давид в двадцять другому псалмі. І ми про неї поговоримо наступного уроку, де знамениті слова Ісуса, і коли Він казав: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Виявляється, таке саме відчував і Давид колись. Або, наприклад, коли ми е, дивимося на сцену зради Ісуса Христа, в сорок першому псалмі Давид так само це відчував, і він пише: «Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту».
Це також те, що відчував Ісус, коли Юда його зрадив. Або, наприклад, коли в Євангеліях він читав, ми читаємо, коли Ісус сказав, що камінь будівничий, якого відкинули, той наріжним каменем став. Так само це записано в псалмах. І також в псалмах є ще інша грань, яка показує Ісуса як царя, коли Ісус після Вознесіння піднявся на небо, і ангели всі співали. От оці всі такі нюанси передає псалмист, які потім мають якісь пророчі значення. І вони виконуються і в нашому житті дуже часто. І е, вертаючись до першого псалму, коли ми читаємо «Блажен муж» або «щаслива людина, яка не стоїть на дорозі грішних». Скажи, будь ласка, як ти розумієш оці вірші? Щаслива людина, яка не ходить дорогою грішників, але в законі Господнім його насолода.
Як я це розумію? Блажен чоловік, який не баж... не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Знову ж таки, поезія, вірші різними образами одне й те саме тут розповідається. Тобто щаслива людина, яка не шукає злого, одним словом, так? Яка не живе, яка не хоче, яка хоче жити по-доброму, а тут такі паралелі протиставлення, а не шукає чогось недоброго. Тобто людина, яка щаслива, як, в якої бажання серця тягнутися до доброго, а до, не до недоброго. Певно, так.
Але от я хочу продовжити і тебе далі запитати. Ти відчував у своєму житті, що написано, що той, хто в законі Господньому живе, буде як дерево, яке посаджене над водним потоком, яке завжди має воду і тому може жити. І ті, хто так не живе, навпаки, вони засихають, і написано, вітер їх розвіває. Тому що часто ми так бачимо в нашому житті, що ну, навіть псалмист один пише, Асаф, що ну, безбожники, їм все добре в цьому світі. Вони не хворіють, в них нема потреби ні з чим. Вони, от їм так класно. І він пише, що ну, для нього це було великим таким викликом. Він кликав до Господа і казав: Господи, чому так? А от тут в цьому псалмі ми читаємо, що от, ні, таки буде так, як сказав Господь.
Хочу сказати, що е, я У нас новорічний, так, зараз свята, тобто Новий рік. Всіх вітаю з Новим роком. Я мав можливість, вирішив пройтися в новорічну ніч тут в околицях свого, де ми живемо, пройтися. І у нас фейерверки були. Мені було цікаво побачити, тому що ми живемо так трошки на горі, і в мене внизу місто. І я хотів якраз подивитися на цю картину фейерверків, ніколи цього так, в принципі, не бачив. І цікаво, що коли я йшов, а потім зупинився, в мене голова, я дуже сильно змучився, тому що мій погляд постійно то в одному місці, то в другому місці щось постійно вистрелювало. Так? І я дуже сильно виснажився, спостерігаючи за цими фейерверками. Це не було сконцентровано в одному місці якесь шоу. Це було по всьому, по всьому місту, навколо мене триста шістдесят градусів. Я просто крутив голову і вишукував, а де кращий, а де сильніший, де, де ну, такий цікавіший та багатший, потужніший фейерверк. І провів собі певні паралелі. Якраз коли ти живеш, і є в четвертому вірші написано: «Не так з нечестивими, вони наче полова, яку розносить вітер, тому й не встоять нечестиві на суді». Але справа в тому, що я собі оце якраз порівнюю з цим, в цьому псалмі із цими от ситуаціями, які я бачив на Новий рік. Ти пості... нечестива людина постійно десь, е, ну нечестива дуже нас, до, до речі, зразу якийсь такий певний негатив. Це може бути я, кожен день можу бути нечестивим. Я не зосереджений на Господі. Мені інші речі цікавіші. І я сильно виснажуюсь, я то туди, то туди дивлюся, а там, можливо, щось цікаве, а можливо, там істина, а може там добре, істина мається на увазі, а можливо, так добре поступати, а можливо, це є правильно. Це ж не значить, що всі нечестиві чи е, люди-грішники, вони прям е, в серце з нього виходить прям гріх, і він тільки гріх шукає. Є, звичайно, ми і про це говоримо, що так і є. Люди на зло настроєні. Але дуже часто ми помиляємося в тому, що не маємо якоїсь певної основи, і ми її шукаємо, а не знаходимо там. І коли ми говоримо, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує день і вночі, це якраз про те, коли ти знаєш істину, справжню істину. Не дивишся, десь тобі сказали, там Ісус чи там Ісус про це говорить, це про прихід другий Христа говориться, так? Але це може бути так само і про якісь е, принципи життєві. Тобі хтось сказав, там добре жити, так добре жити, тебе так навчили добре жити. І ти думаєш, о, так, так, правильно, так і так, і так. Але це може бути помилка. І коли ми Насолоджуючись, в, насолоджуючись, роздумуючи про Божий закон, ми знаходимо мир і спокій. Ми знаємо, де правда, ми знаємо, де істина. Наша голова вже не крутиться триста шістдесят градусів, шукаючи цього, виснажуючись цього. Ми стоїмо на твердому ґрунті. Е, якось так, певно, і ще мені подобається третій вірш. Праведник, який шукає Божого, знає Божий голос, знає Божі істини, він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. Теж дуже цікаво, що у належну пору. Ми деколи бачимо навколо, світ стрімко е, рухається вперед, е, якісь здобутки, все йде досить таки відносно швидко, і ти думаєш, о, я, можливо, запізнився, а можливо, вже не час, а я, можливо, вже чогось не зроблю. Ми говоримо про звичайні речі, наше життя, яке нас хвилює кожен день. Про це вся Біблія. Ми не говоримо там про якусь святість, якусь щось таке духовне, церква, це то, що з нами є зараз, постійно відбувається. Про це Біблія, я думаю, і Господь знає всі наші переживання. Але коли ми з Богом, коли ми роздумуємо про це, коли ми в Божому дусі, нас, ми не розпорошуємося, і ми знаємо, що в свій час, на все свій час, час збирати каміння, час розкидати каміння, все приходить в певну пору. Це так мене, так я це розумію, так це мені ці слова відкриваються.
Так, і якщо подивитися, Давид пише, напевно, що Давид, ми читаємо: «Дорогу, бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине». Тобто дорога – це вчинки, життя, от вся, вся оця життєва дорога, тобто кінець її. Написано, що дорогу праведних знає Господь. Яка це дорога праведних? Який кінець цієї дороги праведних? І який кінець дороги безбожних?
Життя праведних і життя неправедних, неправедних, ті, хто помиляється, ті, хто помилилися. Для мене життя праведних – це життя часто те, яке, про яке говорив Ісус Христос, яке Він прийшов показати нам. І сказати, це життя з чудесами, це життя в подостатку, це життя свят... святого Божого. Так? І дорогу грішників, праведних знає Господь. Я ці слова для себе сприймаю як е, просто це Господь її знає, тому що це Божа, це Божа дорога. Життя. Дорога праведника – це Божа дорога. Він її знає, тому що це, ну, Він її побудував, Він її нам дав, Він нас нею веде.
І кінець цієї дороги, тобто взагалі вся дорога устелена благословіннями, чудесами, перемогами, другими словами, так? Здобутками різними, хорошими здобутками. І кінець її е, закономірно, коли ми робимо все добре і правильно, закономірно нам в кінці кажуть: о, ти дуже гарний, ти дуже гарний хлопчик, ти дуже гарна людина, ти дуже добре поступив, я хочу мати з тобою справу. Напевно, якось так, дорогу праведних знає Господь, в кінці е, е, з нами хочуть мати справу, до нас тягнуться, в кінці кінців це, напевно, Господь якраз про це говорить. Ну, може так сказати, що я хочу з вами мати справу, зустрінемося, або я вас чекаю в своєму домі. Е, дорога е, нечестивих загине, ну це зрозуміло. Тобто це дорога в нікуди, тобто вона загине, тобто вона згине, пропаде. Тобто ця дорога не має майбутнього, вона нікуди не доводить. Вона доводить тільки до розпачу, до розчарування, до смерті. Якісь, можливо, хвилинні є задоволення. Це недалекоглядність. На жаль, це е, обмеженість, це життя в обмані. Ми самі себе обманюємо дуже часто, думаючи, що це дорога добра. Ми живемо в обмані. Ті, ті блискучі, цікаві речі, ті самі фейерверки, про які я говорив, які нас, які нас десь там ваблять і манять, це є та дорога, яка загине, дуже часто це є обман. Ми не в тому знаходимо насолоду, а треба знаходити насолоду в добрих дорогах, в істині, в законі Божому, в правильності.
Так, мені дуже сподобалося, як ти сказав, що Господь знає дорогу праведних, тому що ця дорога приведе в його дім. А дорога безбожних приведе в нікуди. А якщо ти не, не подорожуючи, не приходиш в пункт свого призначення, то в кінці кінців е, ти розгублений, тому що куди ти тоді йшов? Куди тебе твій навігатор завів? І тому Господь, знаючи це, сказав, що якщо ти будеш ти жити по цій дорозі життєвій, згідно мого закону, ти дійдеш до пункту призначення. А якщо ти не будеш користуватись цим е, гайдом, чи як це зараз, навігатором говорить, то ти нікуди не зайдеш. Ти зайдеш тільки в смерть. І от такий короткий псалом, а скільки глибоких думок заховано тут. І дякую тобі, що ти поміг розкрити нам ці цікаві нюанси і за твої поради, які ти нам дав зі свого досвіду. Дякую Богу за те, що Він залишив книгу псалмів.
І в наступних зустрічах ми будемо детальніше розбирати окремі псалми і те, що автори хотіли донести цими словами до читачів і до нас сьогодні. Тому дякуємо тобі ще раз, Борис. До наступних зустрічей. Дякую вам, дорогі глядачі.
До побачення.